Готуємо м'які, пухнаті, смажені пиріжки. Начинку можна використовувати як і соляну, так і солодку. До кефіру додаємо два жовтки, дві столових ложки сметани, рослинну олію, дві чайних ложки солі і дві ложки цукру. Перемішуємо все і додаємо частинами борошно. Спочатку одну частину перемішуємо, додаємо соду і потім другу частину борошна. Тісто замішуємо спочатку лопаткою, а потім руками. Готове замішане тісто накриваємо харчовою плівкою і ставимо відпочивати на тридцять хвилин. Потім змащуємо поверхню рослинною олією, викладаємо тісто і розділяємо його на частинки. Кожна з них приблизно сорок п'ять грамів. Кожну частинку скатуємо в колобки і накриваємо харчовою плівкою. Форму можете робити різну, як і круглу, так і продовгуваті. Кількість цього тіста мені хватило на тридцять таких пиріжків. Смажимо на середньому вогні на рослинній олії в добре розігрітій сковорідці. Смачного!